Ніхто не заперечує, що часу для захисту нашої планети залишилося обмаль.
A new report has highlighted the critical role soil plays in climate change.
Нові дослідження підтверджують, ґрунт відіграє ключову роль у зміні клімату. У ньому зберігається більше вуглецю, ніж у всіх деревах світу разом узятих, але через вирубку лісів і нераціональне землеробство цей вуглець потрапляє в атмосферу. Протягом тисячоліть люди жили в гармонії з природою. Але сучасне сільське господарство руйнує ту саму екосистему, від якої ми залежимо. Інтенсивне землеробство спричиняє 30% усіх парникових газів. І щороку знищує 24 мільярди тонн родючого ґрунту, це площа, рівна території Греції. Якщо так триватиме й далі, у нас може залишитися лише 60 врожаїв. А що, як рішення знаходиться просто під нашими ногами? Регенеративне землеробство відновлює природні процеси, повертаючи життя ґрунтам. А головний секрет – у самому ґрунті. Здоровий, живий ґрунт утримує воду, зберігає поживні речовини і накопичує вуглець, запобігаючи його потраплянню в атмосферу. В основі 5 простих принципів. 1. Не турбуйте ґрунт. По-перше, замість обробітку ґрунту ми залишаємо його в спокої, зберігаючи вуглець у ґрунті та допомагаючи мікробам розвиватися. 2. Постійний покрив. Ґрунт має бути вкритий рослинами протягом усього року. Це захищає його від ерозії та сприяє відновленню. 3. Менше хімії. Пестициди та добрива знищують корисні мікроорганізми і роблять рослини вразливими до хвороб. Ми відмовляємося від зайвої хімії і дозволяємо природі працювати самостійно. 4. Біорізноманіття. Чим більше різноманітних рослин і тварин, тим здоровішою стає екосистема. Все має працювати так, як задумано природою. 5. Слухайте землю. Регенеративне землеробство не має єдиного рецепту. Кожне поле унікальне і важливо вміти чути природу. Коли ми працюємо разом із природою, ми отримуємо кращу якість їжі, стійкіші врожаї та зменшувати втрати води. Але це ще не все. Якщо ґрунти світу щороку накопичуватимуть лише на 0,4% більше вуглецю, це може повністю компенсувати всі викиди СО2 людством. Регенеративне землеробство дає нам шанс покращити якість їжі, захистити добробут фермерів та зберегти землю, від якої ми залежимо. Це ефективна, стійка система, яка приносить користь і виробникам, і споживачам. Тож приєднуйтесь до революції регенеративного землеробства.